Всім привіт, ви на каналі Ігор Хазяїн, і сьогодні я вам хочу показати, як їсть коза хвою. За цим цікаво наблюдати. Так що ось о. Кось, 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 кось. Давай. Наїсть її. Кози — це такі животні, що все їдять. Точніше, що тварини. Це така тварина, що буде їсти все, в принципі. Ось така хвоя. Це її зрізали. Я воспользувався цим моментом, можна так сказати, і нарізав її. Дерево зрізали, так що оставили тільки гілляки. Я пішов і нарізав. Я вам це зазніму. У мене цей АСМР. Звуки прикольні. Вона, як ми її купили, була дуже маленька. Їй був місяць тоді. Кось, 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 кось. На, о, все, вже вона не хоче. Хоче прятати. На. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. На, йди сюди. На. Не? Все, така коза. І отака хвоя. Ось, о. Якщо вона це, конечно, все з'їсть, я піду ще її наріжу. Відео буде, я думаю, не таке довге, буде коротеньке. Так само я їй даю яблука, це вітаміни. Тут теж є вітаміни. Ось, о, воно зелене. Тому що вже сьогодні другий день зими у нас. І Я знайшов цю хвою, я її буду давати їй. І це дуже добре, тому що це тут є вітаміни, ну, типа, і для росту. Це вообще супер. Ну, оце отаке у нас Герда наша. Пішла в сарай. Я, може, і можна сокирою тако порубати, а можна було ветки взяти, просто тако напополам перерубувати. Хвойні дерева, вони дуже ламаються легко. Ну, я взяв секатора, обрізав це все і маю. Як би то. А ви були на каналі Ігор Хазяїн. Підписуйтесь, ставте лайк, діліться відео. А ми погнали, да? Герда. Щось бо, кстати, насчет Боді, може, він не гуляє вже з нами. Ну, він вже перестав гуляти. Оба, ого. Ого, ого. А ну, Герда, покажи, хто тут главний. Ха, а ну, ну, ну. Оба-на, ха. Диви, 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 диви. Ого, нормально, да, так, Барс, нормально. Ну, що ж, що буде, що буде? Все.